Привіт! Сьогодні ми з вами зануримось у дивовижний світ, який знаходиться всередині кожного з нас. Мова піде про анатомію – науку, що пояснює, як і, головне, чому наше тіло влаштоване саме так. Ну що, готові? Починаймо!
І ось це питання, воно, по суті, і є ключем до всього. Бо анатомія, знаєте, це не просто сухий перелік кісток і м'язів. Ні, це справжнісінька історія. Історія про те, як форма служить функції і як кожна, навіть найменша деталька нашого тіла має своє глибоке чому.
То що ж це таке ця анатомія? Повірте, це набагато-набагато більше, ніж просто зазубрювання назв. Сучасна анатомія, вона не питає, що, вона питає, чому. Чому наші тіла саме такі? Які закони керують їхньою будовою? У своїй основі це наука про зв'язки, про те, як все пов'язано з усім.
Ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку розберемося, чому анатомія – це не просто карта тіла. Далі поринемо у три великі історії нашого походження. Навчимося користуватися внутрішнім джі пі ес організму. Подивимось, з яких цеглинок ми збудовані. І наостанок побачимо все це в дії на прикладі звичайної кістки.
Отже, почнімо. Чому ж анатомія – це щось більше, ніж просто карта? Тому що сучасна наука вже давно не обмежується простим описом, її мета – зрозуміти ті фундаментальні принципи, за якими ми взагалі існуємо.
І ось що тут найголовніше. Наш організм – це не конструктор Лего, де кожна деталь існує сама по собі. Ні, це єдина цілісна система, яка живе, дихає, постійно змінюється і реагує на світ навколо, від моменту зачаття і до останнього подиху. І саме цей постійний рух, цей динамізм і робить анатомію такою неймовірно цікавою.
Гаразд. А для того, щоб по-справжньому збагнути нашу будову, на неї треба подивитись крізь три різні призми. Це, якщо хочете, три великі історії про те, звідки ми, власне, взялися.
Перша історія – це філогенез, це наша глибока еволюційна пам'ять. Тільки уявіть, наші тіла – це живі архіви мільярдів років еволюції. Той же куприк, наприклад, це ж привіт від наших далеких предків з хвостами. Це наша найдавніша історія, записана просто в нас.
Друга історія – антропогенез, і вона про те, як суспільство, культура, праця вплинули на нас. Скажімо, коли наші предки почали використовувати знаряддя праці, це змінило не тільки їхнє життя, а й саму будову руки, розвиток мозку, соціальне життя буквально виліпило наші тіла. І нарешті третя, найособистіша історія – онтогенез. Це унікальний шлях кожного з нас. Від однієї єдиної клітини до складної дорослої людини. Це, по суті, наша власна біографія. Тільки написана вона не на папері, а клітинами, тканинами і роками нашого життя.
Окей, з історіями походження розібрались, але ж як не загубитися у всій цій складності? Ну, для цього анатоми придумали такий собі внутрішній G P S. Це універсальна мова, яка допомагає орієнтуватися в тілі.
І точкою відліку, таким собі нульовим меридіаном для цього G P S, є анатомічна позиція. Все просто: людина стоїть прямо, руки звисають з боків, а долоні дивляться вперед. Усі, абсолютно всі описи в анатомії відштовхуються саме від цього положення. Це наш стандарт.
Перша координата – сагітальна площина. Уявіть собі, що ми проводимо вертикальну лінію, яка ділить тіло рівно на ліву і праву половинки. Це і є сагітальна площина. Просто чи не так?
Далі фронтальна площина. Вона теж вертикальна, але йде, так би мовити, паралельно до чола. І цей розріз ділить тіло вже на передню частину, її ще називають вентральною, і задню – дорсальну.
І третя, остання, горизонтальна площина. Вона, як випливає з назви, йде горизонтально і ділить тіло на верхню, краніальну і нижню або каудальну частини. От і все. Разом ці три площини створюють ідеальну тривимірну систему координат. З нею можна точно описати розташування будь-чого в нашому організмі.
Так, орієнтуватися ми тепер вміємо. Тож давайте подивимось, з чого ж, власне, ми збудовані. А збудовані ми за дуже логічним ієрархічним принципом. Все починається з найпростіших цеглинок. Уявіть собі піраміду. У її основі – клітини. Схожі клітини збираються разом і утворюють тканини. Це наш перший крок. Далі різні тканини об'єднуються, щоб виконувати спільну роботу. І так утворюються органи – серце, печінка, мозок. І нарешті на вершині піраміди органи групуються в цілі системи – травну, нервову, дихальну.
І знаєте, що найцікавіше? Усе це неймовірне різноманіття нашого тіла збудоване всього з чотирьох основних типів тканин. Епітеліальна – це наша обшивка і захист. Сполучна – це опора, каркас і транспорт, як от кістки і кров. М'язова, звісно ж, відповідає за рух, а нервова – це наш комунікаційний центр, наш інтернет. Кожна з них абсолютно унікальна і життєво необхідна.
Ну а тепер до практики. Давайте візьмемо все, про що ми говорили, і подивимось, як воно працює на конкретному прикладі. Розглянемо звичайну кістку. Наш, так би мовити, живий каркас. І от вам перший факт, що ламає стереотипи. Жива кістка наполовину складається з води. Так-так, на п'ятдесят відсотків. Це зовсім не мертвий камінь, це живий динамічний орган. І саме це поєднання води, органіки та мінералів дає кістці її унікальні властивості, неймовірну міцність і водночас певну еластичність. А всередині кістка влаштована дуже мудро. Зовні щільний міцний шар, так звана компактна речовина – це наша броня. А всередині легка, пориста, схожа на губку структура. І саме там, у цій губчастій речовині, знаходиться червоний кістковий мозок, наша власна фабрика з виробництва крові. Ось вам ідеальний приклад того, як структура і функція працюють у парі.
Давайте підсумуємо трьома ключовими тезами. Отже, по-перше, кістка – це живий орган, а не просто шматок кальцію. По-друге, вона перебуває у стані постійної перебудови. Старі клітини руйнуються, нові будуються. І по-третє, найважливіше, її структура змінюється залежно від навантажень. Простіше кажучи, наші кістки буквально пристосовуються до нашого способу життя. І наостанок просто замисліться над цим на хвилинку. Наш скелет, сама основа нашого тіла, не є чимось застиглим і незмінним. Він постійно перебудовується, оновлюється, адаптується. І якщо навіть наш внутрішній каркас настільки динамічний, то що це говорить про нашу власну здатність до змін, до відновлення і до стійкості перед викликами життя?